Біля міста Дніпро протиповітряна оборона збила нову російську бомбу-ракету «Гром-один». Після вибухів в інтернеті з'явилися повідомлення про можливу атаку керованою авіабомбою. Повітряні сили України повідомили, що ціль пролетіла понад сто кілометрів і була збита за межами міста. Цей інцидент стався двадцять восьмого червня. Росія хотіла вдарити по Дніпру бомбою «Гром Е один». Це аналог американської зброї джей ді ем і ар, яку вже використовували на Донеччині. Ціль була помічена близько одинадцятої тридцять. Вона летіла з окупованої Запорізької області. Начальник обласної адміністрації Сергій Лисак підтвердив, що вибух був результатом роботи протиповітряної оборони. Літак, ймовірно, скинув полегшену бомбу, яка може долати сто двадцять кілометрів. Повітряні сили зазначили, що ця атака не є серйозною загрозою для Дніпра. Росія зазвичай використовує важкі бомби на фронті, а по містах – слабшу зброю. Ракета «Гром Е один» важить майже шістсот кілограмів, а бойова частина – триста п'ятнадцять кілограмів. Експерти кажуть, що така зброя не дає Росії значної переваги, бо її небагато.